Моє шанування, друзі, ми з вами повертаємося до Львова. І я хочу вам розповісти сьогодні трошки інформації про вулицю Личаківську. Це одна з найдовших вулиць Львова. Колись вона називалася Глинянська дорога або Глинянський тракт. Назва походить від німецького, від фільварку Люценгоф. Колись там на тій ділянці замешкували німецькі колоністи. Це є район костелу Святого Антонія. Ось про який ми вже з вами розповідали, так, розмовляли в батярських історіях. Ось також цікава та вулиця тим, що колись вона була як звичні хащі, непроїжджа, і в 17 столітті, наприклад, там стояв намет польського короля Яна III Собєського. До намету його забіг вовк і загриз його військового. Також вовки часто нападали там і на інших драгунів, і були такі летальні випадки. Довгий час мешканці Личакова не вважали себе львів'янами, адже вони мешкали далеко від центру Львова і зберігали так свій побут, свій спосіб життя. На вулиці Личаківській збоку ви можете зауважити, що є різні цікаві назви вуличок: Мучна, Круп'ярська. Тобто місцеві мешканці займалися різним виробництвом. Коли вже привозили до Львова різні товари, зерно, вони їздили, купували це, переробляли на вулиці Мучній, крупи на вулиці Круп'ярській. Згодом ті самі ж товари вони відвозили і продавали мешканцям Львова. Також вулиця славиться тим, що на ній квасили капусту за своїми рецептами на осінь, так, наприклад, і до них приїжджало дуже багато купців як із Львова, так і за меж Львова. Чоловіки, наприклад, займалися тим, що працювали підвозами, тобто зимою на санах підвозили, а літом на возах. Тому є ще така цікава історія, що коли пішов перший трамвай по вулиці, то мешканці Личакова сприйняли його вкрай негативно, ось тому що він відбирав роботу їхнім чоловікам. Жінки протестували, і навіть одна жінка вийшла на колію, так, і зупинила трамвай і згодом обернулася і показала трамвайничому просто свій оголений задок. Таким самим способом вона протестувала проти першого трамваю. От така цікава інформація про вулицю Личаківську. Вона дуже історична, дуже цікава, там багато різних є цікавих об'єктів. Ось. Підписуйтеся на мій канал, бажаю вам всього найкращого, поширюйте, лайкайте, коментуйте і до нових зустрічей, друзі. Бажаю вам всього найкращого.